Nissan Rogue, він же Х-Trail T32. Таким чином світлий бежевий салон виглядає зараз. Дуже він вже дратує, як бачите, він вже з бежевого перетворюється на якийсь брудний сірий, тож хочеться закрити, захистити, забути про це питання. В продовженні будемо ставити дуже класні чохли повністю з екошкіри, все обов'язково покажу. Ну, ось тепер я розумію. Тепер цей салон виглядає дуже класно. Нагадую, Nissan X-Trail T32, єдиний салон з Nissan Rogue другого покоління. І таким чином тепер це все виглядає. Лінійка Титан повністю з екошкіри, світленька бежева екошкіра без перфорації по центру, бежева строчечка по кантику і установка з ушивом посадочних частин обов'язково. Ось ці вдавочки, вони в правильних місцях для того, аби чохли максимально щільно сиділи і не зміщалися в процесі експлуатації. Також сюди ми в процесі установки дошили ось такі гарнесенькі подушечки в комплект, щоб все воно було однотипним, однотонним. І взагалі дуже класно все у нас вийшло, звісно. Другий ряд у нас аналогічно адаптивним чином виглядає. Посадочні ушиті частини, збережені технічні отвори, геометрія спинок і посадок аналогічно у нас повторюється, як і має бути по заводу. Повноцінні кишеньки є, клієнт буде задоволений, ми задоволені.